Дзвоне батько додому, питає: "Синок, а що мати робить?" "Шиє і співає". А бабуся розпорює, що нашила, та плаче. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні розпочинаємо такий проект. Попало по случаю не дуже дорого. Така бурячна сівалка. Це ще радянського виробництва ССТ-12Б. Для чого? Для чого починаю її оце тут мудрувати? Хочу приспособити її для посіву сої. Виставляємо її на міжряддя 35 см. Підбиратимемо, там є диски. От, і хочемо зробити, щоб вона сіяла сою. В прошлому році сіяли сою сівалкою котушкою. Що я замітив? Коли висіваю ящик, там він невеликий, слава Богу, такий, там на півтора мішка всього сої, то бачу, що багато полущеного насіння полущено, половинки. А тоді, коли посходило, то ходив по полю і побачив такий результат. Там, де засипали, і зразу пішло ціле зерно. Схожість нормальна, там, де виставили, там 14 насінин, так вони і повискакували. І далі, чим менше в ящику, тим рідші сходи. Я зразу не зрозумів, чого воно. А тепер мені дійшло. І тепер оце хочемо зробити такий варіант. Щоб сіяло воно, ну, точно, не точно. Ну, хоча б, приблизно, хоча б. Переробляємо весь цей процес. Секції перебрав. Все поросте, щоб воно крутилося, вертілося. Зараз починаємо його нанизувати на раму. Що з цього вийде, сказати поки не можу. Ну, думаю, що раз воно сіяло, буряк там чи що там ще там сіяло. Я знаю, гречку колись сіяли під 45 сантиметрів. Вроде би получалося, то можливо ж і сою буде сіяти. Бо це ж таки ж, як би там не було, це сівалка, це ж не просто там, що там пан склепав, а це ж таки там воно державне підприємство колись робило. І це починаємо клепати такий проект. Так що довго я не буду затягувати, бо на ходу знімати ми його нічого не будемо. Буду так від часу до часу, а можливо викладатиму його як коротеньке відео. Побачимо.
Ну, мені самому цікаво. Якби, звісно, купляти його прийшлося за всі гроші світу, то дійсно ніхто б його там не брав би, мабуть, би так би і сіяв би тією котушкою. Ну, а раз попало, загорілося. Загорілося. А воно ж, як кажуть, як хочеться, то дужче, чим болить. Так оце й нам. Можливо, хтось робив уже з цієї сівалки, сіяв іменно таку культуру, як соя там, чи, можливо, горох там, ну іменно бобові. То обізвіться. Хто буде бачити це відео, обізвіться. Поки не пізно, поки я ще почепив тільки 4 секції. От, буде вона на 8 рядків. Ну, під Т-25 на переїзді воно буде важко, то почепимо її до соліса, буде соліс тягати. Отака приблуда. Хотів з вами поділитися поки що своєю задумкою, а пізніше буду ділитися опитом. Не знаю яким, чи то гірким опитом, чи, можливо, все буде добре. Ну, надіюся на краще. Тож, буду знімати, поки що будемо далі собирати, поки поставлю на паузу, а далі підемо, включуся ще трошки пізніше. Так, шановні колеги, продовжуємо. Вроді би й дня додавило оці на годину, а все рівно не все успіваємо за день. Докрутили ми ці секції, поставили всі їх 8, поставили спереді їх упорні колеса. Ну, ще в мене таке питання, може. На 8 секцій один привод. Тобто одна коробка розподільна. І оце питання в мене сижу, чи стою, вірні, дивлюся, чухаю потилицю і думаю, чи не буде туго на одне колесо. А ну, вопрос до знатоків. Чи шукати другу коробку ще, щоб розділити його по 4 секції на коробку. Ну, ті ж на супенки там восьмирядна. І дві коробки стоять. Ну там же супенка, там же ж воно то не сівалка, чорт той. Як от пустиш, щоб крутилося, то вакуум пропадає. Як затягнеш, тоді колесо буксує. Ну тут же секції то легенько крутяться, тут нема чому їм. Ну хто знає.
Будемо пробувати. Методом, як той казав, методом проб і ошибок. А це таке воно виходить. Ще роботи, звісно, тут це тільки початок. Ну, є. Є ще чим зайнятися тут. Цепів ще треба понадівати, та натяжники, та пружинок. Ну, коротше, є тут бабусі що попороті поплакати. Поки мамка шиє. Співаємо так оце й ми. Крутим та співаємо. Ще два колеса сюди треба буде поїхати забрати. Там людина знайшла десь в себе в загашничку. Казав, наділе. А це така приблуда виходить. Так. На цьому, як той казав, перша серія марлезонського балета закінчується. Продовження буде. Кому цікаво, слідкуємо. На цьому закінчую я своє відео. Дякую за перегляди. Підписуємось, ставимо подобайки, кому сподобався наша затія, сподобалася. Кому ні, ну то ж таке діло. А так, всім миру і добра.